А вже ранок, галичани, у нас маленьке промо у нашому сьогоднішній телепрограмі. Багато інформації про те, що треба дорослим, те, що треба дітям, ну і, звичайно, наші традиційні рубрики.
Доброго ранку усім, хто нас дивиться. Як я люблю казати, що далі від понеділка, то добрішим стає ранок. Наш ранок сьогодні обіцяє бути дуже добрим, тому що ми будемо говорити про добрі справи, які роблять добрі люди. І відразу ж такий коротесенький анонс, що цікавого буде на вихідні в Івано-Франківську. двадцятого — двадцять першого лютого в фортечній галереї «Бастіон» відбудеться благодійна ярмарка для підтримки, для збору коштів Вероніки Данилюк, якій виповнилося в січні три рочки. Вона потребує вашої допомоги, тому ми просимо вашої уваги до наших гостей, які завітали у нашу студію. Доброго ранку. Це є дідусь Вероніки Валерій Козак. Доброго ранку вам.
Так. Доброго ранку.
І організатори, власне, ярмарки, про яку я коротенько розповіла, Наталя Захарова та Ірина Орлецька. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, музика весни. Що це має відбутися? Власне, так буде називатися ярмарка, так?
Так. Ярмарок буде називатися наш «Музика весни», тому що ми всі очікуємо весни, ми всі очікуємо позитивних змін, і дуже цих змін очікує, власне, Веронічка Данилюк, тому цей ярмарок і буде відбуватися. Для неї позитивні зміни будуть в тому, що вона буде здоровою, веселою дівчинкою, такою, як і повинні бути трьохрічні малюки.
Що там буде, хто візьме участь, що презентуватимуть, продаватимуть?
Участь традиційно будуть брати наші майстрині. У нас дуже вже такий колектив підготовлений. Уже не перший раз проводиться ця ярмарка, і дуже багато технік, дуже багато е, зроблених з душею речей, які наші майстрині готові запропонувати мешканцям міста, натомість отримати щоб якусь допомогу.
От скажіть, будь ласка, от весна такий період, коли все оживає, все пробуджується, ну, в принципі, така пора року, яка дає початок всьому живому, так, після такої зими. А які напрямки такі головні будуть на вашій виставці?
Ох.
Ми знаємо, що там якісь танці мають бути для, для, для глядачів долучаються.
Танці це долучається окремо, це цього разу, це такий ексклюзив, тому що долучається студія «Кармен», в якій займається брат Вероніки, і вони зі своєї сторони теж хочуть долучитися, щоб теж прийняти участь. І у нас технік дуже багато, майстрині наші працюють там скраббукінг, іде і бісероплетіння, і вироби і зі шкіри, і з стрічок, і блокноти, листівки, прикраси, тобто там дуже великий перелік. І На різні смаки.
Так, і, і смачні пряники, і м'які іграшки. Ну, і як завжди, у нас буде майстер-клас. На цей раз майстер-клас у нас просто вже було дуже багато ярмарків і багато технік різних для дітей ми показували. А цього разу ми вирішили зробити рухому іграшку, маріонетку. Такого ми ще ніколи не робили. І кожна дитина, яка прийде до нас на ярмарок, вона власними руками зробить собі такого маленького жирафика, який буде рухати ніжками, голівкою. Тобто це з нею можна не тільки на неї подивитися, а можна так само неї вдома потім погратися, робити різні історії з нею, подорож її відправляти. Тобто це така дуже цікава штука для, для діток, я думаю.
Ну, а допомогти Веронічці, тобто придбавши ці, напевно, іграшки, чи за участь в майстер-класі буде окрема плата?
Пане Валерію. Так. За участь в майстер-класі усі кошти, які будуть залучені з майстер-класу, з благодійного столу, будуть передані на лікування Вероніки. Так само потім до, можна, хто не встигне купити, може долучитися онлайн і онлайн, онлайн отримати нерозпродані наші вироби.
Угу. Пане Валерію, я розумію, що важко насправді говорити про такі от речі, але розкажіть, будь ласка, власне, якої допомоги потребує Вероніка? Що говорять лікарі, коли встановили такий страшний діагноз?
Ну, що я, що я можу сказати? Ви знаєте, так, е, як говориться, біда приходить, коли її не звали. Е, ніхто не очікував, що у Вероніки будуть якісь проблеми. Росла як звичайна дівчинка, гралася зі всіма, гралася і з братиком, бавилася, і в садик, в садочок ходила, і куколки. Ну, як і всі діти, хворіла трошки деколи, і е, буквально восени от, е, вона пару разів поскаржилася на те, що у неї там болить животик. Е, зробили їй У З Д, це, яке показало, що ніби там ніяких проблем немає. Ну і випили там якісь, пролікувалися трошки. Ну, будемо говорити так, що на кінці жовтня місяця ніяких проблем не було. А вже в середині грудня, десь в двадцятих числах грудня, вона дійсно вже поскаржилась, що дійсно так таки сильно щось болить. І коли звернулися в лікарню, то в лікарні вже визначили, що там є якась пухлина, і після цього, як говориться, все закрутилося, завертілося. І, значить, Поїхали ми в Київ, в інститут раку. В інституті раку відмовилися робити пряме втручання в пухлину, тому що вона була дуже сильно великого розміру. Просто мене дивує, як вона могла за півтора місяця вирости, якщо не було нічого. В жовтні, то в листопаді вже пухлина була, будемо говорити, з такий дорослий кулачок дорослої людини. І в зв'язку з тим, що вона була дуже сильно укутана судинками, то в Києві не захотіли робити операцію, відправили нас назад в Франківськ. Ну і завдяки втручанню тут уже лікарів наших, їй робили надріз, відкривали черевну порожнину, от, і брали вже безпосередньо із цієї утворення з цього брали оцю пункцію, знову відправляли на Київ. Там в кінці кінців оприділили, що хвороба називається нейробластома з метастазами в ліву нирку і з ураженням кісткового мозку. Рак четвертої стадії.
Що кажуть лікарі, де ви будете проводити лікування і скільки на це, власне, потрібно коштів?
Ви знаєте, ну, попередньо лікар наш Тимощук Юрій Степанович оприділив, що курс лікування буде тривати порядка шести-семи хіміотерапій. Після цього буде курс реабілітації, і після того, як вже буде дійсно оприділено, що ця пухлина дійсно, будемо говорити, мертва, то її будуть видаляти, і вже після того, як її видалять, буде здійснюватися пересадка кісткового мозку. Попередньо, ну, донором оприділили, що буде її старший братик Сергійко. У нього вже брали аналізи попередньо. Ну, а так, це довготривале лікування і дуже воно таке, дуже багато витратів. Попередньо, значить, ми подавали заявку на лікування в Італії, то прийшла відповідь, що вони лікують такі хвороби, будемо говорити, і ця хвороба буде на сьогоднішній день попередньо, саме лікування буде коштувати сто п'ятдесят вісім тисяч євро. Е, Ну, а подальше лікування, будемо говорити, кошториси надходять, і, бо ми подавали заявку через волонтерів, подавали заявку ще на Німеччину і на Ізраїль. Ну і після того, як буде визначена кінцева сума, вартість цього лікування, тоді буде прийнято якесь рішення. Ну тут ще багато чинників існує таких, що незалежних, будемо говорити, від нас. Чому? Тому що Міністерство охорони здоров'я, воно надає допомогу в лікуванні тільки в тому разі, якщо вже вітчизняна медицина не в змозі дану дитину, наприклад, вилікувати. Тоді вони дають допомогу в лікуванні і відправляють кудись за кордон. А все решта – це все ініціатива батьків і можливості батьків на рахунок лікування за кордоном. На даний момент часу вони знаходяться зараз в Угорщині, тому що на Україні не існує цього апарату, який робить комп'ютерну діагностику з відповідними там реагентами, які вводяться в кров. І тому їздять всі поза кордоном для того, щоб зробити простий аналіз. Цей аналіз має зробитися от перший раз після першого курсу лікування хіміотерапії, щоб оприділитися, чи є якісь враження цієї пухлини, чи немає. Ну а потім після закінчення курсу знову треба їхати туди ж, знову там оприділяти. Після цього тільки робиться операція. Ну це вже такі медичні е, тонкощі нашої медицини, як говориться. Ну а так ми дуже просимо всіх е, бажаючих е, допомогти у тому, щоб назбирати дійсно таку суму коштів, щоб можна було дійсно вилікувати дитину, щоб вона виросла і була щаслива, весела, жизнерадісна. Будемо вдячні за любу допомогу.
Що ж, будемо просити допомоги для Вероніки і ми. Надіємося, що перед телеекранами знаходяться добрі, небайдужі люди, які відвідають ярмарку двадцятого — двадцять першого лютого, завтра і післязавтра, яка відбудеться в Бастіоні з одинадцятої до шістнадцятої години.
шістнадцять.
Не будьте байдужими і насамкінець дякую, що завітали в нашу студію. Хочу насамкінець, щоб ви запросили наших телеглядачів відвідати вашу ярмарку і допомогти Веронічці.
<clears throat> Ну, ми ще раз хочемо сказати про те, що прийдіть на ярмарок. Вчора я мала зустріч з іншими, просто з небайдужими жінками. Це була зовсім інша тема, але в темі цій ми обговорили про те, що є девізом кожного. І я сказала, що моїм девізом є те, що нема нічого неможливого. І зараз я хочу це повторити ще раз, що для того, щоб допомогти цій дівчинці, нема нічого неможливого. Тобто кожен з нас може щось зробити, хоча б якусь маленьку річ Невелику, не, не коштовну, можливо, але з миру, з світу по нитці, а дитинка вилікується. Тому, будь ласка, проведіть пару годин, можливо, не купіть каву, можливо, там не купіть якесь морозиво, просто прийдіть і принесіть ці гроші, і ми передамо дідусеві, і, відповідно, дитина буде здорова і щаслива, так як і всі діти в кожній сім'ї.
Цього ми Вероніці бажаємо, нема нічого неможливого, вірте у це однозначно, і хай і її, і ваші ранки будуть веселими.
Ну і звертаємося до тих людей, які трошки вершать долю нашої держави і є людьми, які є успішними в бізнесі, просимо допомоги.
Так.
Ну і додатково передаємо привіт всім тим, хто збудував лікарню майбутнього в Україні.